Доброго ранку! Слава З С У! Мені дуже радісно сьогодні бути ще раз в прямому ефірі, прочитати свої вірші та розповісти про моє нещодавно написане оповідання українською мовою. Скажу відразу, мені дуже непросто було писати, тому що тема дуже складна. Це тема, яка пов'язана з кожною людиною, напевно, і з звичайними людьми, і з тими, хто є дуже сильними, хто щось вже зробив в своєму житті. Це тема вибору життєвого шляху. Напевно, кожен з нас стикався з ситуаціями, коли ти не знаєш, як правильно, як вчинити, як себе вести з іншими, наприклад, так? Навіть в якихось таких життєвих ситуаціях. Але навіть дрібниці показують людину сильну, або ж навпаки, слабку. І я сьогодні хотіла б розповісти більше про те, як одна дуже важлива людина для мене, і я вважаю, що також для України. Адже якщо б він дожив до повномасштабної війни, то пішов би воювати у Збройних силах України. Це великий приклад долевибору, вибору долі, який був зроблений абсолютно спокійно, абсолютно виважено, від самого серця, коли людина знала, що вона хоче і чому вона хоче. Моє оповідання називається «Розмова з вічністю». Перше враження, напевно, таке, що буде розмова зараз саме про загиблих, про те, що треба вшановувати. Звісно, так. Це одна з головних тем оповідання, проте це не єдина тема. Моє оповідання написане саме під враженнями від спілкування з одною людиною, з моїм близьким другом, з моїм коханим, військовим армії Латвії. Ще в дві тисячі десятому році, коли ми ще були такими юними, мені було двадцять років, йому трохи менше, вісімнадцять.
Але вже тоді він знав, чого хотів в житті. Він хотів бути військовим. Мене це вражало якось, було таке сприйняття страшно, війна буде, наприклад, ось, і що ж ти підеш? А він завжди говорив, так, це мій долевибір. Це мій вибір шляху, шляху до вічності. І цього не потрібно боятися, тому що в загибелі за батьківщину нема страху, це він говорив так. Страшно, коли людина не має батьківщини, страшно, коли вона не відчуває ніякого зв'язку зі своїм корінням, зі своїм родом, з країною, в якій вона народилася та живе. Мій коханий був не тільки військовим, але ще й музикантом і поетом. Його дуже захоплювала творчість німецького композитора Ріхарда Вагнера. Чому саме Ріхард Вагнер? Він розповів, чому. Хочу ще сказати, Ріхард Вагнер навіть для жителів Латвії зараз це щось таке трохи відлякуюче. У деяких людей є таке сприйняття, що це була якась жорстока людина, яка там, може, не розуміла когось, була така дуже зациклена на собі. Але це неправда. Так можуть писати лише ті люди, які ніколи не слухали його музику і не читали його текст. А Ріхард Вагнер, так, він був воїном, німецьким націоналістом. Він був за Німеччину, за традиційні цінності, за національну культуру. Але до чого тут жорстокість? Його твори сповнені мудрості і тих ідей, які зараз дуже потрібні сучасному суспільству. На жаль, зараз чомусь мало хто це чує і розуміє, хоча я дуже вірю в те, що все зміниться. І люди поглянуть на творчість Ріхарда Вагнера іншими очами і будуть бачити зовсім інше. Бачитимуть, що в ньому було співстраждання, любов до свого народу, любов до людей. І ось мій коханий завжди говорив, для мене твори Ріхарда Вагнера – це приклад творів, в яких є мова про людей прямої дії. А що таке люди прямої дії? Якщо задуматись над цими словами. На його думку, люди прямої дії – це ті, які роблять те, в що вірять. Вони не бояться, що хтось це осудить, не зрозуміє, сміятиметься. Для них головне – це те, що я вибираю. Наприклад, він вибрав військову службу. Комусь це було так надзвичайно дивно, нащо тобі служити, ти, в принципі, можеш займатися іншими справами, так? І він говорить, я бороню свою країну.
Це мій вибір. Дуже рано зроблений так, у вісімнадцять років мало хто робить такий вибір свідомо. Але я маю на це право, тому що я люблю настільки свій народ, що я хочу його захищати у будь-яких обставинах. Я би хотів, щоб кожна людина теж мала такий вибір долі, таке ставлення до себе, до свого шляху, до того, що відбувається навколо. Він говорив не тільки про це. Говорив і про те, і про це я дуже багато пишу в своєму оповіданні, що така чіткість поглядів має бути навіть у дрібницях. Не обов'язково зараз говорити про якісь такі важливі речі, як вибір кар'єри, вибір служити батьківщині. Людина навіть у дрібницях має бути чіткою у виборі. Ось, наприклад, хочу зачитати зі своєї, зі свого оповідання. Мені дуже подобається, я дослівно цитую слова мого друга. Я саме так залишила цю цитату. Щоправда, коли редагували, там трохи <laughs> деякі слова підправили, але я цитую, як я написала. Коли дивишся на людину, дивись на головне, що в ній, яка вона. Не дивись на слова, дивись на думки і на вчинки. І не слухай тих людей, які говорять такі стандартні фрази, це дуже щось таке з радянського часу. Немає усіх чоловіків, усіх жінок, усіх латвійців, усіх українців, тому що кожна людина є індивідуальністю, і вона щось несе своє. Люди, які так говорять, пробач, цитую дослівно. Ну, ці люди мають недолугий інтелект, щоб не вжити нечемного слова. Я з цим згодна. Скільки людей, які не відкривають себе. Хтось посміхається, але йому боляче. Хтось говорить одне, а думає інше. Це все треба бачити і розуміти. І як говорив мій друг, це і є розмова з вічністю. Може, я дивні речі зараз скажу, але ось він хоч і був дуже молодою людиною, він загинув у двадцять п'ять років. Він говорив так, що коли прийде смерть, кожна людина бере з собою у вічність найголовніше – свої почуття, свої думки, тих, кого кохав, тих, у що вірив, свої прагнення, свої ідеї якісь, себе. І говорити з вічністю – це означає кожен день у людині бачити головне. Не дивитися на те, що говорять, інколи люди дуже помиляються, оцінюючи інших.
Завжди слухати те, що говорить ця ось глибинна суть людини і її душа. І тоді буде все інакше. І ставлення буде іншим, і розуміння людини буде зовсім іншим. Я це завжди пам'ятаю, тому що моя робота, я вчителька в школі, вона вимагає саме цього розуміння. Навіть подивитися на такі звичайні речі, як клас. тридцять людей. Наші всі народились в одній країні. Ну, плюс-мінус одне і те саме соціальне походження. Але наскільки багато різного в кожній дитині, скільки думок, скільки різного бачення світу. І нормальний вчитель має це враховувати. Він має розуміти і бачити. Тому що хто це не бачить, той не вчитель. Це і є розмова з вічністю. Тому що думати про людей потрібно, поки вони живі. Прислухатися, відчувати, розуміти. Поминати тих, які пішов, це добре. Але найкраще це відчувати цю ось духовність, цю глибинну суть, коли людина жива. Тому що життя дуже коротке, ніхто не знає, коли воно обірветься. І, можливо, навіть якась дрібниця, якесь сказане слово, якась допомога – це вже щось. Це вже якийсь внесок у життя іншої людини. Моє оповідання завершується тим, що мій друг дуже рано пішов. Я про це дізналася, будучи в іншій країні. Я не бачила, як він пішов, і я не була в цей момент дуже страшний. Але я знаю, що він на мене не гнівається за це. Може, він сам не чекав, що життя так рано обірветься. Але він завжди відчував мене. Він говорив, якщо тобі потрібно поїхати кудись, спілкуватися з рідними, з друзями, ти маєш на це право. Це твоя вічність, твоє серце. Я це поважаю.
Тому що сильна людина – це та, яка вміє любити і вміє розуміти інших. І він це робив. Я інколи дивуюся, що вже п'ять років пройшло, п'ятого листопада буде п'ять років, як немає цієї людини, мого друга. Але військові, які служили під його командуванням, дуже часто приходять на Покровське кладовище, ставлять свічки, запалюють вогонь, поминають свого командира. п'ятнадцять. Що це за п'ятнадцять воїнів? Дуже різні люди. Дехто дуже юний, це люди, яким зараз двадцять три двадцять чотири роки. Є люди старшого віку, яким вже більше тридцяти. Але всі говорять одне і те саме. Це був батько. Батько-командир. І ми, коли служили, то подумки віддавали йому своє життя. Своє життя в його руки. Тому що ми знали, що він ніколи не зрадить, він ніколи не зробить якоїсь помилки. І навіть зараз, коли він пішов, всі знають, що це батько, який тримає їх навіть з того світу, навіть з вічності. Чому це так? А тому, що він відчував, любив цих людей, знав. Знав, що справжня батьківська любов – це розуміння. Це не був солдафон, ось мені дуже не подобається, як деякі люди говорять там, що ой, нічого в житті, крім армії, там накази робити, ще щось. Ні. Він був суворим, жорстким, але дуже люблячим. Справді велика людина. Ось в моєму оповіданні є такий момент, там, де він, це автобіографічне оповідання, розповідаю про себе, про наші стосунки, про те, як він зі мною розмовляв. Інколи такі жорсткі фрази були, так мене вичитував трохи, говорив, що ти маєш дорослішати, тобі вже скільки років, а ти маєш бути сильною. Ти не маєш бути якоюсь розмазнею, яка там слухає всіх. Тільки тоді ти зможеш бути гідною вічності, гідною того великого шляху, який перед тобою. Чи вважаю це чимось жорстоким, неправильним? Зовсім ні. Навпаки. Тому що тільки любляча людина, яка розуміє, розуміє нас, всі, всі слабкі, всі в якійсь мірі є недолугими людьми і слабкими, але ми маємо вчитися від величних людей. Тому що тільки у величі людини зростає звичайна людина.
Коли почалася повномасштабна війна, я була в дуже важкому стані духовному. Мені було боляче, боляче за Україну. Я пам'ятаю цей страшний день, коли почалась війна. Я побігла на Покровське кладовище до свого коханого. Стала на коліна, попросила, говорю, захисти Україну, звідти, з вічності, захисти, прошу тебе. Ти один з найкращих командирів, який був на цьому світі найкращим, то і в іншому світі ти можеш захищати. Ти можеш бути з українцями, з нашим військом. То будь, прошу тебе. Досі пам'ятаю цей сніг, відчуття відчаю, як йому запалювала три свічки. Я вірю, що він кожного дня захищає Україну разом з зе ес у, він разом з нашими воїнами. вісімнадцятого листопада – це день проголошення держави Латвійської. Один з командирів так сказав про нього. Тільки ставлення до військової служби показує, хто справжній воїн. І він був справжнім воїном. Здавалося б, такі прості слова, тільки ставлення. Так, ставлення. Любов, відчуття, розуміння. Велике серце, яке сяє всім людям. Всім людям, в яких є доброта, мужність, звитяга. Ті, які завжди є найкращими. Ми живемо в дуже страшний час. Але, ось дуже дивно, але цю дуже відому націоналістичну пісню «Зродились ми великої години», і я про неї дізналася саме від нього, від мого друга, латвійського військового, ім'я якого Оскарс Зауерс. Він дуже цікавився Україною, українським націоналізмом. Я йому ось говорю, Боже, так страшно, війна може статися, ось, якщо ти загинеш, якщо там буде щось погане з тобою. Він мені говорить, зродились ми великої години. Що це значить? Це значить, що треба радіти, радіти навіть коли боляче, навіть коли страшно, навіть коли кров тече. Тому що саме у боротьбі пізнається людина, саме у боротьбі є справжність, є саме глибинне, що є.
Я дуже сподіваюся, що моє оповідання «Розмова з вічністю» буде опубліковане. В мене є така мрія, може дуже смілива, звичайно, але все одно я про це мрію. Я би дуже хотіла, щоб це оповідання вивчалося в школі. Тому що насправді нашій молоді потрібні кращі приклади, приклади мужності, відданості, розуміння свого обов'язку, розуміння свого життя. Оригінал твору український. Я написала саме українською мовою, але хочу зробити переклад на латвійську, на литовську мову, на німецьку, на англійську. Я чомусь відчуваю, що будуть читачі, будуть люди, які захотять слухати, захотять розуміти, бачити, бачити більше, глибше. Може передивитися своє життя, тому що це оповідання, я вже повторююся, воно не тільки про військову славу, не тільки про воїнський дух. Воно і про те, що кожна людина повинна дивитися вглиб себе і вглиб своїх близьких людей. Щодо моїх нових творчих проєктів, продовжу перекладати творчість латвійського поета Андрейса Еглітіса. Перекладаю наразі його поему «Господи, земля твоя горить» на українську мову з латвійської. Величний страшний твір, дуже співзвучний моєму настрою, настрою болю, скорботи, молитви за український народ. Але Еглітіс так само, як і мій друг Оскар Заурс, говорив, навіть якщо страшно, навіть якщо біль і відчай, треба мати величезну силу, щоб долати цей відчай, вміти радіти, жити, створювати щось, бути корисною для людей. І в цьому справді є величезна звитяга. Тому що, знову ж таки цитую мого друга, героїзм належить не тільки генералам життя, а й так само рядовим життя. Справді маю велику честь жити в той час, коли є герої, справжні, сильні. І З С У – це приклад, це приклад героїзму для всього світу. Ми, латвійці, все розуміємо. Слава нашим захисникам! Доземний уклін! Допомоги вам, щиту Господнього, щиту Господнього над вами завжди. Дякую.